Топ п'ять дивних авто, які врятували свої бренди. П'яте місце Lamborghini Gallardo. На початку двохтисячних Lamborghini був на межі банкрутства. Після купівлі компанії Audi розробила масовий суперкар, V дванадцять замінили на V десять, зникли двері гільйотини і з'явився німецький прагматизм. Це дозволило залучити нових клієнтів та забезпечити стабільний дохід. Gallardo фінансував Huracan та перетворив Lamborghini на стабільний бренд. Випущено чотирнадцять тисяч екземплярів. Четверте місце Volkswagen Beetle. Після Другої світової війни Volkswagen майже зник. Заводи зруйновані, як і репутація. Компанію взяв під контроль британський офіцер Айвен Хьорст, який побачив потенціал у дешевому та живучому авто. Британська адміністрація замовила перші партії машин для німецьких лікарів, пошти та служб, а в п'ятдесятих Beetle став символом доступності та надійності. Випущено двадцять один мільйон екземплярів. Третє місце Ford Model T. На початку двадцятого століття авто було розкішшю. Тому Генрі Форд створив Model T, перший масовий автомобіль. Завдяки конвейерному виробництву авто стало доступним і надійним, і продажі злетіли до тисячі місяця. Випущено понад п'ятнадцять мільйонів екземплярів. Друге місце Porsche Boxster дев'ятсот вісімдесят шість. На початку дев'яностих Porsche переживав кризу, тому з'явився Boxster, дешевша версія дев'ятсот одинадцятого, яка спочатку сприймалась фанатами критично, але залучила молоду аудиторію, показавши баланс і керованість. Машина зробила бренд прибутковим і подарувала майбутнє для нових моделей дев'ятсот одинадцятого. Було випущено сто шістдесят п'ять тисяч екземплярів. Перше місце B M W Isetta. У п'ятдесятих B M W було на межі банкрутства, їх люксові авто перестали купувати. Компанію врятувала ліцензія на італійський мікрокар, двигун від мотоцикла і низька ціна зробили Isetta масовою. Вона дозволила багатьом пересісти з велосипеда на авто і врятувала B M W. Випущено понад сто шістдесят тисяч екземплярів. Якщо сподобалось відео, постав лайк і підпишись.